Посилочка з Китаю Gmate. Е, Gmate. На кого приїхала? Ось така от всяка фігня. Треба, то не треба. Запаковано всюди гарно. З всіх ракурсів відкриваємо її. Що там таке китайці наклали? Зараз подивимося. О, все те, як по ідеї обіцяли. Ніхто нічого не перепутав. Бо дуже часто таке буває, що замовляєш одне, а приїжджає, там замовив Gmate, а приїжджає літа, літа, літаюча принцеса. Зразу подивимося, що вони тут запхали в комплектацію. Так, коробочка витягується, напевно, ось так. Ось так, це сам пристрій. На фотографії, звичайно, він гарніше виглядає, в руках він так, чесно кажучи. Ні, це просто щось, він якийсь в цей, в чомусь. Погано зараз фокусую. О. В чомусь, в чомусь, в чомусь він. Видно, що він такий якби трошки брудний. Ні, це все витирається, все добре. Е, що є ще в комплекті? Сам Gmate, є кабель до нього зразу в комплекті і, і що? І шнурочок. Кабель, кабель, що кабель скаже? Кабель стандартний. Стандартний роз'єм. Оп, сфокусувало. Та ю ес бі. І всякі папірчики. Гарантія не заповнена, тому що всім понятно, що це дорожче буде відправляти туди-сюди, ніж купити другий. І що? І розписано, що по чому і як робити. Вон, бачу, сам діалер є. Цікаво ще, чи стоїть зразу з ним програма. Програма, програма, програму, напевно, треба буде шукати окремо. І все, і пуста коробка, більше нічого немає. Тобто лишається хіба перевірити, як він працює. Для цього що потрібно зробити? Для цього потрібно його, напевно, увімкнути. Ми його не увімкнемо, тому що батарея, напевно, розряджена повністю. Зараз тоді я ставлю на паузу, попробую його зарядити і продовжимо нашу, наш огляд.